Розпаковка дині самостійно вирощеної. Не куплена. Ріжеться. Боже, як вона пахне. М'ягенько ріжеться. Ну, ладно, тримай. Боже, воно тут так пахне. Смачно, да?
Да.
Розпаковка моєї першої в житті дині самостійно вирощеної. Не куплена. Ой, ріжеться. А як вона буде, мабуть, смачна? Боже, як вона пахне. Така ароматна. Боже, сльози, да? Що для щастя людині треба? Виростила сама диню на своєму городі під час окупації. Вона, мабуть, ще буде смачна. Ну, зараз. Це перша. Як воно тут жовтеньке, попробую, тут цікаво. Ну, вона прям так м'ягенько ріжеться. Ну, ладно, тримай.
Да ладно, спасибо.
Та бери, гля.
Да, спасибо.
Я подожду по 5 минут, поки ти поїсиш, реакція яка.
М. Угу. Вроде смачно.
Ну, короче, така, як ми купляємо обычно, така.
Ага.
І ще полежать, наверное, сахаристості набратися. Ну, просто що вона вже корінчик, я ж кажу, відпадає таке.
Ну да.
Ну, дуже смачно.
Мгм.
Бо це ж моя, я ж її виростила. Вона не може бути не смачна.
Конечно. Соковита.
Супер.